Доброго дня. Ну що, шановні, маємо декілька гарних новин. По-перше, це Європа виділяє Україні на захист п'ятдесят мільярдів євро, а це десь перерахунку ті ж шістдесят мільярдів доларів, тому Україна нічим не обділена. Тому е, Путін на своєму зверненні до бидла казав там про те, що Україна залишиться без допомоги. Вона вже не залишилася без допомоги, і його агент Орбан нічого з тим не зміг зробити. Більше скажу, Україні на цьому тижні дали зрозуміти, що вона частина Європейського Союзу, тому що почалися перемовини о вступі України в Є С. І за це я дуже дякую Німеччині як локомотиву Євросоюзу та нашому основному партнеру. По-третє, я виступав, виступаю та продовжую виступати за те, що Україна повинна стати одним із членів безпекової організації. Но, можливо, то буде і не НАТО. Зрозуміло, що НАТО організація дуже потужна, але вже сьогодні всі здогадалися, що США не планує воювати за Європу, а лише продає зброю, яка в них є. А безпековий союз Європи континентальний, який буде керуватися центром в Німеччині, який буде озброєний зброєю, яка виготовлена на підприємствах у Німеччині, яка буде об'єднувати всі країни, керуватися, приймати рішення щодо участі в конфліктах та інше. Я вважаю, що за цим майбутнє Європейського Союзу, взагалі цього європейського континенту, за безпековим альянсом по типу НАТО, але в межах Європи. Це, по-перше, дасть новий поштовх економіці, а це немаловажно, тому що зброя, виробництво такого, такої кількості зброї – це дуже великий поштовх економіці Європейського Союзу. Друге, обслуговування цієї зброї та інше. Тобто це не тільки, ну, майбутнє безпекове Європи та взагалі цього об'єднання як такого, а і розвиток економіки і на зараз та в подальшому. Тобто це вигідно і народам Європейського Союзу, і е, економіці, і елітам, ну взагалі всім. Тобто, коли ти маєш власну армію, коли вона підпорядковується тобі, коли ти її озброїв, коли ти контролюєш всі ті рішення і все те, що стосується цього угруповання, це дуже гарно. І за цим майбутнє, згадайте е, мої слова через два-три роки. Це точно е, той шлях, який повинна пройти Європа. Сильна Європа, зняти ті рожеві окуляри, зробити свою власну міцну армію, яка буде розташовуватись на території Європи, озброєна зброєю, яка виготовлена в Європі, та підпорядковуватись виключно Європі. Це дуже гарна ідея, і Україна вже демонструє, що при певній підтримці жодна там втора армія міра чи якесь ще там кодло нікуди не дойде. Саме головне – це гроші, підтримка та зброя. Всім доброго дня. Впевнений, ми стоїмо на правильному шляху.